Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитвах просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Саме сорокоуст має найсильнішу дію, тому молитву читаємо обов'язково сорок разів. О великий цілителю, Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю, Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю, Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю, Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю, Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю, Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю, Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю, Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь.
О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь.
О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь.
О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь.
О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, моли Господа про зцілення всіх, хто страждає від тяжких хвороб. Даруй їм силу боротися, віру у зцілення і Божу підтримку. Амінь.